Привіт! Продовжую крутити слоти по схемі один слот на 100 гривень в 5 різних казино, але лише в тих, що мають ліцензію в Україні. І вже ти бачиш прокрути в казино Vegas. Це був лідер по заносам у минулому слоті The Dog House Megaways. Якщо не бачив ролик, лінк залишаю в описі. До речі, те відео вже 2 тижні на каналі, але щось дуже мало ваших реакцій на нього. Якщо хочеш, щоб я продовжував, став лайк та пиши в коментарях слот, який би хотів побачити у відео цього формату наступним. Цього разу обрав слот Joker Stoker і обирав не мінімальну ставку, а 2 гривні, бо мінімум в цьому слоті 40 копійок. Фінальний результат в самому кінці відео та у описі до нього. Зауважу, що там, де прокрути не цікаві, буду трохи прискорювати ролик. Так от, розробник Joker Stoker Endorphinia. Середній RTP 96%, волатильність середньо низька, кількість ліній виплат 40, дата виходу червень 2021 року. Joker Stoker слот не з молодих, але все ще популярний. І в казино Vegas він мені заніс 116 гривень за 50 прокрутів по 2 гривні кожен. Своє як мінімум відіграв. Наступне казино Favbet, і воно відразу радує фріспінами з першого прокруту. І зразу 20 фріспінів за 4 скатери. Цього казино не було в минулому відео, і воно прийшло на заміну казино UA, бо те мене чомусь не сильно порадувало. Тут кручу на тій самій ставці. Якщо цікаво, то у Favbet дають за перший депозит бонус 100% та до 30 тисяч гривень. За поповнення від 100 гривень. А до 300 фріспінів можеш отримати за депозит від 300 гривень. Непогано, причому слот буде Gates of Olympus. Ну а я повертаюсь до Joker Stoker. Це слот з 5 барабанами. Дикий Wild символ Джокер. Головними ігровими символами тут є смачні сливи, лимони, вишні та кавуни, кумедні дзвіночки, щасливі сімки та золоті символи бару. Максимальна ставка в слоті 4000 гривень, а мінімалка, як я вже казав, 40 копійок. Результат за 50 прокрутів з подвійними фріспінами в казино Favbet 309 гривень.
Вважаю це добрим результатом. Отримав плюс 200% до того, що поставив. І вже бачиш, прокрутив казино Gorilla. Поставлю прискорення, бо цікавого і результативного тут було мало. А про слот ще скажу, що тут є ризик гра, але грати в неї на своїх прокрутах не буду. Після виграшу клікаєте на картку в нижньому правому кутку і тут граєте в ризик гру. По класиці, тут кожен виграш у грі на ризик подвоює поточний виграш. Гравцеві належить відкрити одну з чотирьох карт. Якщо її номінал виявиться вищим, ніж у дилера, виграш попереднього раунду буде подвоєно. У ризик грі можна зіграти 10 раундів поспіль. Результат за 50 прокрутів казино Gorilla – 51 гривня. І він, я вам скажу наперед, не найгірший. Далі кручу в казино GGBet. І якщо чесно, то покладав на нього великі надії, але вийшло те, як вийшло. Новим гравцям GGBet за депозит від 100 гривень дає 150% бонусу плюс 25 фріспінів. А я в них кручу Joker Stoker і вмикаю прискорення. Як бачите по картинці, цей слот яскравий та динамічний на фруктову тему. Фріспіни можна купити. При моїй ставці прийдеться віддати 110 гривень. Я купувати не буду, чекатиму, поки випадуть. Три символи Free Games на барабанах дають 10 безкоштовних обертань, 4, 20, 5, 30 безкоштовних обертань. Під час раунду фріспінів можна виграти безкоштовні обертання повторно. У GGBet мені фріспіни не випали, за 50 прокрутів отримав лише 8 гривень. Але повністю ігнорувати це казино не буду, сподіваюсь, наступного разу воно виправиться. Як фіналочку, п'ятим показую прокрути в казино SuperGra. Вони вже перед тобою. Якщо пам'ятаєте, то у слоті про собак воно мені заносило і цього разу не підвело. Фріспіни випадали двічі, але казкового виграшу не вийшло, хоча все, що я поставив за 50 прокрутів, відіграв, але депозит не подвоїв. Мій виграш за 50 прокрутів на ставці 2 гривні – 181 гривня. Підсумки перед тобою. Витратив 500 гривень, виграв 667. Я в плюсі на 167 гривень. Більше ніж на 30%, чого й тобі бажаю. В лідерах по заносу казино Favbet. Спробуй перевершити мої досягнення і напиши в коментарях, що в тебе з цього вийшло і де. Бажаю удачі!